Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітаю мої сусіди, які бахкають постійно, коли щось знімаю. Ну, хто знає, той знає. Коротше, якби ми з вами обирали роль, ніж категорію найкращий актор, е, кажуть, е, серед квітів, серед чагарників, я б назвав, що це спірея. Не просто спірея, спірея японська, вангута. Коротше, всі спіреї. І я вам сьогодні покажу спірею в моєму саду. І почнемо із наших артистів найбільших. Це красунечка, називається Gold Mount. Gold Mount дуже цікавий сорт. Давайте, якщо я його не переплутав, можливо, це Gold Flame. Так, це Gold Flame. Тара-та-та-та. А воно навіть написано в мене. Gold Flame або Золоте полум'я. Красива дуже спірея, компактна, золотава. Навесні виходить помаранчевого кольору, потім жовтіє, зеленіє, в неї ще так багато метаморфоз. А восени, як бачите, дуже гарний, такі ось має інколи рожеві, червоні переливи. Я її в цьому році не стриг вдруге, тому що якось в мене не вистачало часу, бо те, де се, п'яте, десяте, і те хоч просто пересадить, а, а можна покажіть фото, і пішло-поїхало. От, тому вона має така, знаєте, ніби такий як схил в цьому році. Е, красива спірея, квіти рожеві. В принципі, влітку вона чимось схожа мені на Golden Princess, ну, плюс-мінус. Щоправда, в неї немає цих помаранчевих приростів. Е, я вам скажу найбільш того, що Golden Princess, в неї є дві варіації. Є повністю лимонна принцеса, є із помаранчевим приростом. От в мене є повністю лимонна принцеса, коли в неї прирости не помаранчеві, а лимонні. Ну, логічно. Ось така ось красива Gold Mount. Боже, Gold Flame. <laughs> Flame. Я запам'ятав, що ти Gold Flame. Далі моя красунечка Вангута. Вангута спірея називається Pink Ice або е, рожевий лід. Дуже-дуже красивий сорт спіреї. Про неї я теж буду окремо знімати відео вже і весною, і влітку, коли хочеш. А зараз покажу вам, яке в неї красиве листя. Воно варієгатне, воно таке ніби як мозаїчка, такого е, ніби колір морської хвилі. Інколи навіть буває такого бірюзового кольору із білими цяточками. Дуже красивий сорт. А, ну, тут це впізнаю, хто це може бути. Це я аличу посадив. <laughs> Жартую. Це спірея сливолиста, називається плена. Ось тут навіть вона вирішила порадувати мене і заквітнути восени, ну, тому що були перепади, холодно, жарко, клімакс в природі. Така досить велика спірея, я її, до речі, буду стригти, буду черенкувати в наступному році, тому що на неї багато замовлень. Вона дуже, ну, реально дуже класна спірея. Треба стригти її відразу після цвітіння, тому що, бачите, це всі прирости, це все цього року, ось ці гіляки. Е, я її не стриг, тому що я хочу її на саджанці е, зачеренкувати. Красива дуже, вона має динаміку кольору, листя таке схоже навіть, знаєте, на кого, не на сливу, а більш схоже, напевно, на Кизильники ці блискучі. Лудіанс. Коротше, дуже красива спірея, особливо коли навесні вона вся покривається білими квітами, це така краса. Так, далі йдемо до спіреї. О, ось там. Називається Golden Fontan. Дуже ефектна, красива спірея. Зараз, звісно, вона така, така ж собі, хоча теж красива, теж спірея Вангута. Бачимо, що у нас все рівно залишається жовтою, але найкрасивіший її е- етап життя — це коли вона цвіте, коли неймовірно такого свіжого, такого жовтого кольору із білим-білим суцвіттям. Це так красиво, особливо в поєднанні із пухироплідником. Це Red Baron, дуже гарно. Там ще в мене Red, Lady in Red. Ну, коротше, дуже гарно, і ще на фоні хвойних. Краса. Ходімо далі дивитися спіреї, які в них багато дуже сортів. Так, тут у нас спірея, спірея, о. Double Play Artist. Ну, в принципі, бачите, схожа вона така, ну, звичайно, спірея японська, така нічого особливого, але це тільки зараз. Навесні її прирости молоді мають чорний колір, так прям темно-темно-вишневого кольору. Дуже красива спірея, неймовірно гарна, особливо коли е, на неї потрапляє вечірнє сонце, і оці всі е, чорні прирости перетворюються на ніби якісь краплі вина такого дорогого, дуже сухого, напевне, дуже гарного. Ось, ну, про неї теж я зніму відео ще. Так, далі йдемо до Ширабана. Але така вона вже шарабана, як здається, тому що, е, як ви знаєте, шарабана або джемпі, в неї мають бути і рожеві квіточки, і одночасно білі. У мене білих тут немає, є тільки рожеві. Тобто я взяв, взяв пасинок від е, гілочки, де була рожева частина, можливо, з'явиться пізніше. Ну, але на, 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 на всякий пожежний випадок я собі ще зачеренкував з іншого чагарничка, для того, щоб е, ми могли любуватися. Тому що це так красиво, коли у вас і рожева, і біла спірея в одному та самому місці. Так, там, напевно, немає спірей. Ходімо трохи далі. О, ось теж. Спірея бетул, бетулафолія та березолиста називається Тор. Дуже красивий Gold Tor, по-моєму. Да, Gold Tor. Дуже красива спірея, в неї листя молоде такого жовтого, жовтого кольору. Бачите, вона, а вже восени стала такого рожевого. Цвіте теж білими квітами. Красива така рослина. Вона тут поруч із в'язом Жакліном, там он, а, це, ой, Black Lace. Ну, кажуть, тут гарна компанія, симпатична рослина. Шукаємо ще спіреї. Йдемо. Заодно передивлюємося, переглядаємо мій осінній сад. О, ось.
Так, спірея Тунберга називається е, Огонь. Огонь, коротше, огонь, може огонь, ну, вогонь українською мовою, як ми бачимо. Дуже красива спірея, цвіте ранньо-ранньої весни, покриваючись білими квітами і такими от лимонними листочками. Ем, не підмерзає. Ну, в принципі, як? Мене взагалі на зараз клімат такий, у нас нічого не мерзне. В принципі, зима була страшною цього року в плані війни, але е, навіть більше весна. Але рослини дуже гарно перезимували. От, весною, сподіваюся, я вам покажу, як вона цвіте. А так навіть, навіть, навіть без квітів дуже красивий, такий мережений, е, дуже гарний такий ажурний чагарничок, який дає якоїсь легкості, біля чубушника росте мене тут. А там ще забув показати вам дуже красиву теж спірея. Сливолист називається Gold Flame. Теж дуже красиво, тому що думаю, спірея. Е, вона взагалі не схожа на спірею, ніби якась чи алича, чи якась таке, коротше, якась дичка. Ось, дуже красива спірея, листя в неї цупке, сливолиста, квіти білі, дуже красива, а листя таке, такого яскравого, такого жовтого кольору лимонного. Ну, дуже-дуже-дуже красивий сорт. У мене він другий рік росте. Ось там уже, бачите, вже заклав брунічки. Спірея взагалі вона дуже е, вдячна культура на ваше підстригання і, в принципі, на будь-яку поведінку з вашої сторони. Вона вам е, пробачить і невдалу обрізку, тому що за сезон вона все гарно, ось бачите, це все в сезоні приросте. Так, ну ходімо далі. Так. Так, там, по-моєму, немає спірей. Ой, так гарно на вулиці, коли тихо і коли немає атак, коли... І коли тепленько. Так, там, здається, в мене є тільки кішка. Бачите, іде. Що вам і не видно. Ага, не видно. Ага, ось. Спірея Тунберга Fuji Pink. Дуже красива спірея, вона цвіте ранньої-ранньої весни, десь, напевно, вже коли десь в квітні, вона вже заквітає квітами, оці всі гілки покриваються суцвіттями рожевого кольору, біло-рожевого кольору. От, в травні вона вже відцвітає, на мій день народження першого травня вона вже відцвіла, так що забуваємо. От тому от ідеальний чагарник для ранньоквітучих клумб якихось, де вас треба, е, там, щоб у вас був якийсь яскравий, яскравий акцент квітів. От, потім вона відцвітає, така досить гарненька, симпатична. Бачите, ось, е, восени стає червона. Тут росте біля мене пухироплідника е, Little Joker. Так, ходімо далі до спірей шукати. Тут, напевно, дорочка. Напевно, а ось. Це Даруня. Дора, Дора, Дора. Така теж любитель. Так, ось це друге цвітіння красуні просто. Антоні Ватерер Сафо. Дуже-дуже красивий сорт. Подивіться, ой, будлея так пахне гарно тут. Які красиві насичені квіти. Особливо гарно, коли перше цвітіння, я її вже обрізав.
Вона вирішила закинути в друге, в друге, і це реально для неї був дуже гарний хід, тому що подивіться, як гарно вона тут в композиції з червоними е, кольорами Дейзі, там калина Pink Beauty. Ну, в принципі, побачимо так. Little Greenie. Так, здається, по-моєму, щось була без спіреї, ну вже потім подивимося. Так, ходімо далі. Проходимо тінь, тіністий сад мій. От, але е, тут, в принципі, спірея не буде, тому що тут холодно і темно для неї буде. Так, тут я покажу вам, як виглядає Magic Carpet. Чарівний палац. Ну, зараз така собі, це, ну, спірея як спірея, але от коли весна, боже, яка це краса, це неймовірно. Оранжевого кольору все покрите, жовті, там таке робиться, це кошмар якийсь. Дуже-дуже-дуже, ну, кошмар маю на увазі <laughs> в позитивному плані. Дуже красива спірея, її тут тримаю в такому компактному вигляді, підстригаючи завжди. Кожного разу після цвітіння вам спірею треба обрізати, тому що, по-перше, вона збереже свою молодість, а по-друге, буде цвісти другий раз. Ось, ходімо далі. Так, тут в мене... А, ось, бачите, ця Little Princess. Ну, вже, вже, звісно, вже осінь, самі розумієте. Росте в мене тут вона під, на сонячному місці, біля от бузини такої гарної. Ой, боже, бірючини. Ось теж її стрижу завжди е, таким е, півколом, півсферою. Ну, красива спірея теж. Моя улюблена, зараз вам покажу, називається спірея Sparkling Champagne. Тобто, типу, або вибухи шампанського. Дуже-дуже красивий сорт. Причому, що в нього є... Зараз це його така собі. Тобто, ну, спірея як спірея. Але от найбільш класно, це коли є розпуск. Ось за цих ось пазух кожна брунічка, вона буде ніби як трояндочкою виростати, а потім ці трояндочки, вони ніби як шампанське, яке виривається, виростають такі ось нові прирости. Причому таке буває тільки весною. Якщо будете різати її влітку, нічого такого не буде, бо буде звичайно таке листя. От, тому е, проводьте з нею якомога більше часу весною, щоб любуватися цією красою просто. Ну, влітку теж вона виконує дуже гарну функцію такого чагарника. То, бачите, мене забирає весь простір інжир, але це вже, це вже його, це його справа. Так, йдемо в сад гортензії дивитися. Що у нас тут відбувається? Так, у нас тут Little Princess, теж її присадив недавно. Бах-бах-бах-бах-бах постійно, це ж, ну, класика жанру. От, сусіди бахкають. Така вона підстрижена, я її присадив, тому що вона там сиділа біля е, звіробія чашечкового і давив її дуже сильно, а тут в неї буде гарне місце. Так, моя теж гордість, краса, це Painted Lady. Дуже красива спірея, яка має ось таке ось варієгатне листя, бачите, із такими жовтими е, рисочками, ось, найкраще видно.
От. Причому вони з'являються не, не відразу. Спочатку вона виростає такого салатового кольору, ось така, а потім вже з часом з'являються ось ці ось такі рисочки і квіти такого гарного рожевого кольору насиченого. Ну, дуже красива, до речі, компактна спірея. Тут в мене живуть. А, це у нас, напевне, напевне, а, господи. Це або Фоебі, або Country Red. Напевно, це, напевно, це, напевно, Country Red. Тому мене зараз, давайте подивимося, що там написано. Що пише книжка? Так. Це, напевно, Фоебі, походу. Десь. Що тут написано, бачите чи ні? Коротше, це, напевно, Фоебі, а то Country Red. Да, це Country Red, да, точно, бо тому що я ще підписував. Ну, що вам сказати, типу, в принципі, схоже і на Антоніо Ветерер, і на ці всі. Просто якось захотілося, що, ну, хай буде. І вирівнювати. Доки що я великої різниці не бачу, але це питання смаку і часу. Так, тут в мене росте Альбіфлора. Як там одна жінка з цього, ось ось такий розплідник в Лесково, там Альбіфлора. Ну, вони ж, типу, в росіян зовсім інша манера вимовляти. Там, е, там е, фльора, ну, м'яко це все. Тому Альбіфлора. Флора. Тому що флора це як квіточка. Тобто білоквітковий сорт, красивий, ніжний, з такими зеленими кольорами листочків. Ось, дуже симпатично реагує на підстригання. Бачите, така, така дуже симпатична. Вона в мене тут росте біля Примред гортензії. Тобто потім от Марія ще, Барбарис. Тобто вони от один одного підкреслюють. І тут, тут ще теж когось хочеться посадити, правильно? <laughs> Ну, посажу ще. Так, ходімо так, я сказав, що це Фебі. О, тут ось в мене Мерло Голд. Цікавий теж сорт. Підпираючи гортензію, то потрошку себе бачите, ось так от гілка попала під роздачу якогось ходу і почервоніла листя. От, а взагалі вона такого жовтого кольору дуже красива теж, виростає з оранжевими приростами. Ну, взагалі спіреї японські дуже цікаві рослини, і от вони якраз от осінь, весна — це їхній пік. Так, там, <clears throat> ходімте, покажу вам теж. Серія Double Play або Двойна гра. Це називається Double Play Blue Kazoo. Дуже красивий сорт. Листя величезне, має влітку такого блакитного сірого кольору і величезні такі білі суцвіття. Я її виростив із е, такого невеличкого пасенка. Ось. І вона, ось, бачите, собі так росте і радує мене і всіх. Думаю, може, я пересаджу, але думаю, хай поки росте тут. Потім, якщо десь кудись дінемо, посадимо якесь більше сонячне місце. Так, йдемо далі.
А, тут в мене ось Firelight. Ви думаєте, боже, чого він сюди садить ці, ці спіреї в гортензії, що взагалі мозгов немає? Я вам скажу чого. Е, тому що ранньої-ранньої весни тут голо, тут, тут з'являється краса десь, напевне, в другій половині літа тільки аж. А до цього тут не цікаво, сумно, в принципі, просто стоять патички, все. А спірея, вона прокидається рано, і вона вже наповнює собою е, ось такий ось сад красивими кольорами, тому що Firelight дуже цікава спірея, вона має такі дуже красиві молоді прирости. Так само, в принципі, чому тут живуть хвойні в мене ось там. Зараз, бачите, там ялинка, сосна, вірніше, Сільвестріс Ауреа. Побачите, яка буде красиво тут грати, такими кольорами заграється в цьому саду. Так, а... угу. Це спірея Кріспа, називається сорт Соня. Дуже красивий сорт, має червоні прирости молоді, і осінні квіти такі яскраво-яскраво е- червоні, такого, напевне, малинового кольору, дуже гарна. Взагалі така незвичайна, ніби кропива листочки. Так, тут в мене росте теж мій любимець, його називають е- Golden Jack. Маленький сорт спіреї, виростає ось такою, такою гарною такою куртинкою е, золотого кольору, безпроблемна, ну, красива дуже теж спірея. Тримає свій колір, дуже довго квіти ніжно такі рожеві, симпатичні. Ось тут позаду мене тільки пересадив спірея Булата. Така теж карликова, дуже красива спірея, тільки зараз це просто такі як патички, а вже от вона росла в мене там на іншому місці, і було там дуже погано, а тут я посадив, вона вже буде набагато красивіше. Це я так все зріжу і буде красивий кущик. Так, ходімо далі. А, спірея Double Play Big Bang. Напевно, це одна з найкрасивіших спірей, скажу чесно. Це одна з найкрасивіших спірей моєї колекції, тому що е, такого спектру, такої динаміки кольорів, як у цієї спіреї, немає, напевно, немає жодної спіреї. Листя красиве, такого е, навесні, теж росла в мене там біля інжиру, навесні листя помаранчевого кольору, з такими жовтими переливами, воно дуже-дуже гарне. Я скажу, коли побачите, скажеш, я теж таку собі хочу. От сто відсотків я впевнений, тому що ну, нікого вона не може залишити байдужим. Виростає вона десь близько метра висоти, але через деякий час. І пам'ятаємо, що всі спіреї можна спокійно різати, там кришить, робити з ними що хочеш, вони завжди відростуть. Так, тут у нас ось росте White Gold. Біле золото, дуже красивий сорт, листя золотаве з білими квітами. Ну, неймовірно красиво. Особливо, коли це приходить осінь, ось така, як зараз, бачите, листя вже пожовтіло, і білі квіточки, воно дуже гарно виглядає це все. Так, а десь ще має бути багато спірей. Ну, ходімо, я сказав, де ще одна росте спірея. Ходімте, подивимося. Так, може, когось задаю ще по дорозі. Тому що, самі розумієте, роботи повно. Дора. Даринка.
М, Так, це я порозказував. Тут немає нікого, так, тут теж нікого немає поки що. Так, ну давайте зараз обійдемо в кінці трикутного саду. Там у мене росте спірея бумальда, теж кріспа, вона варігатна, коли захоче бути варігатна, бачите, ось росте в тіні, але от дивіться, які в неї сильні пагони і ось такі ось красиві листя. Квіти такого мають насичено рожевого кольору. А, ну, дуже цікавий сорт, бачите, тут повністю тінь від е, буску цього кубофолія. І вона тут менше з тим, якою росте гарною і красивою спіреєю, потужною. Можливо, я звідси заберу її, ну, скоріше всього, тому що тут дійсно мало місця. Там ось вона вводила жовту якусь таку, е, жовтуватий пагін, то, можливо, його відсажу. Ось, красотка така гарна спірея. Ось, ну, ніби я про всі порозказую, які були в мене. М-м, ще хочеться дуже багато серії Double Play, тому що дуже красива історія. Тут, бачите, тут в мене росла Double Play Big Bang, Big Bang, тобто, типу, великий взрив. Тобто, вона повністю була закрита інжиром, а спірея дуже любить сонце. Тому самі розумієте, що це не варіант для спіреї, якщо у вас тінистий сад, там госта, ні, такого взагалі не буде, тому що селяві. Так що вирощуйте спіреї в своєму саду, вони обов'язково будуть доречними, тому що без спіреї, ну, можна жити, але хіба то життя. <laughs> Ось так ось, па-па.